Якщо ви досі не заробили свою першу тисячу доларів на QUOTEX, то цей відеоролик саме для вас, оскільки в ньому я продемонструю свою тридцятисекундну стратегію, на котрій можна робити насправді дуже-дуже гарні прибутки. Як бачите, ми вже перемістилися на екран комп'ютера, і зараз нам варто налаштувати всі потрібні інструменти для роботи. Першим ділом одразу змінюємо графік. Тип графіку у нас має бути завжди свічний, і ми ставимо свічки в даному параметрі. Після чого змінюємо таймфрейм з п'яти секунд обов'язково на п'ятнадцятисекундний проміжок часу. Далі заходимо у нижню плашку і, натискаючи на дану кнопку, обираємо Parabolic S A R. Це у нас індикатор, за допомогою котрого ми будемо з вами працювати. Але важливо, що ми маємо змінити тут даний параметр. Колір main ми маємо змінити на бірюзовий, ось цей такий трошки голубенький. Після чого додаємо його нам на графік. Те, що ми робимо з вами далі, це банально відштовхуємося від нашого індикатору, котрий виглядає як сині крапки на графіку. Нам треба дочекатися моменту, коли наші крапки змінюють напрямок, тобто зараз вони з'являються донизу, а скоро будуть з'являтися вгорі. Як тільки ми бачимо вгорі першу крапку, це свідчить про те, що ми готуємося. Нам треба приготуватися. Приготувати суму угоди і час експірації. Час експірації, до речі, завжди помножується на два від часу таймфрейму. Тобто зараз таймфрейм у нас п'ятнадцять секунд, час експірації у нас буде тридцятисекундний. Сума угоди у мене буде дві тисячі гривень, не враховуючи перекриття. Просто забудьте на це і входьте на невеликий відсоток, бажано до одного відсотка від вашого балансу. Як тільки крапки змінюють свій напрямок і з'являються вище нашого графіка, то тоді на другій крапці, тобто друга крапка після зміни напрямку, зараз воно з'являється знизу, буде з'являтися вгорі, ми входимо в угоду донизу. Тобто, якщо крапки вгорі, входимо в угоду донизу на другій крапці. Якщо крапки знизу, входимо в угоду вгору на другій крапці. Давайте знайдемо подібну ситуацію, де ми з вами зможемо відпрацювати. Бачимо подібну ситуацію по ен ес ді кей ей ті. Бачимо формування першої крапки, і зараз у нас має з'явитися друга. Якщо ми бачимо, що у нас з'являється друга крапка на графіку, ми з вами автоматично інвестуємо кошти в угоду. Дивіться, побачили другу. Це свідчить нам про те, що якщо вони у нас знаходяться знизу, тобто нижче нашого графіку, ми з вами маємо відкривати угоду в напрямку до, до верху, до верху, вгору, тому що крапка знаходиться знизу. Відповідно, угода у нас відкрита, лишається тринадцять секунд. І зараз ви подивитеся, як саме відпрацьовує все-таки ж ця стратегія. Бац, ми рухаємося вгору за допомогою даної зеленої свічки і в ітозі фіксуємо гарний прибуток. ен ес ді кей ей ті, о ті сі котирування, маємо з вами гарний плюс. Все, що ми робимо, це відштовхуючись від нашого одного індикатору, котрий називається Parabolic S A R, ми з вами забираємо прибутки. Бачимо таку саму ситуацію і відкриваємося вгору по валютній парі ю ес ді ай ді ар. Дві крапки знизу, відкриваємо угоду в напрямку доверху.
Як бачите, лишається до нашої угоди вже лічені секунди, ми з вами зараз отримали по ній мінус. Дивіться, що ми в такій ситуації з вами робимо. Ми банально беремо і відкриваємо угоду подвійною сумою. Задля того, щоб забрати плюс по наступній угоді і забрати втрачене, що ми втратили з вами в попередній. Тому що іноді, на жаль, таке буває, і як я і казав вам мільйон разів, не існує стовідсоткової стратегії, по котрій без кінця можна заробляти кошти. Але, але, роблячи такі перекриття, ми з вами можемо забрати плюса. Гляньте, знову ж таки, отримали мінус, ми відкриваємо угоду вгору, і все максимально просто забираємо плюс. Іноді, дуже рідко, але іноді бувають такі ситуації, що нам може не вистачити з першого разу часу експірації. Якщо крапки продовжують з'являтися в тому самому боці, в котрому ми з вами відкривали попередні угоди, ми з вами, друзі, запам'ятайте, завжди без проблем можемо відкривати угоди у напрямку тому, в котрому ми їх і відкривали. Просто підвисьте суму і заберіть по ньому профіт. Бац, гляньте. Перша угода по ю ес ді ай ді ар не відпрацювала, мінус дві тисячі. Друга не відпрацювала, мінус чотири тисячі. Але по тій ми з вами заберемо плюс п'ятнадцять чотириста сорок. Це сім тисяч чотириста сорок гривень чистого прибутку. Мінусуємо втрачене, тобто шість тисяч, маємо плюс тисяча чотириста сорок гривень чистого профіту по даній ситуації. Як на мене, це насправді максимально виправдані ризики і насправді це максимально гарний результат. Відповідно, саме торгуючи з перекриттями, ми можемо виходити в плюс, оскільки ми банально отримуючи мінуса, їх моментально, моментально реально перекриваємо. Тому що саме перекриття дають нам таку можливість заробляти кошти ще й на дистанції. Як на мене, це насправді дієва стратегія, і я по ній торгую вже більше двох з половиною років, тобто з свого прям початку кар'єри трейдинга я продовжую і торгую саме з перекриттями. Угу. Угу, дивіться, випадково у мене стояла сума ж більше, а я забув її змінити. Бляха-муха. Окей, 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 let's do it. Давайте подивимося, що тут буде. Давайте подивимося. Тому що, блін, вісім тисяч у мене зараз в угоді. Ну, звісно, це не супер велика сума від мого балансу, але я не готовий був на такі кошти входити. Дивіться, знову ж таки, ситуація така сама. Дві крапки бачимо, заходимо вгору. Зараз угода пішла в мінус, у нас крапки продовжують з'являтися знизу, як бачите. Відповідно, я відкриваю ще одну угоду перекриттям. Це вже ситуація, скажімо, трошки накаляється, можна сказати так, тому що суми вже в угоді куди більше. Проте, знову ж таки, я вірю і впевнений, що стратегія ця відпрацьовує дуже-дуже добре. Я торгую по ній вже не перший день, як я кажу. Тому, блін, Без проблем, без проблем можна по ній забрати плюса. Зараз, прямо зараз на ваших очах ще один плюс. Це у нас ю ес ді пі ейч пі. ю ес ді пі ейч пі і такий самий відмінний плюс по такій самій відмінній ситуації. Все, що нам варто робити, це перекриватися, оскільки без перекриття торгувати буде насправді доволі складно. Зараз бачимо наступну ситуацію по ен ес ді чи ка пе. Бачимо формування даної крапки, бачимо першу крапку, очікуємо і зараз має з'явитися друга. Бачимо другу, відкриваємо угоду донизу. Бачимо другу, відкриваємо угоду одразу донизу. І у нас зараз маємо ось таку точку входу. Відповідно, зараз, якщо ми відпрацюємо, відпрацюємо з вами плюс, перекриття ми робити не будемо. Але якщо зараз по цій угоді, ну, вдруг, да, ми зловимо мінус, ми завжди можемо інвестувати подвійну суму і відбити всі наші кошти. Проте стратегія відпрацьовує насправді дуже добре, і це лише тридцятисекундні угоди. Це лише тридцятисекундні угоди, з котрих ми з вами можемо робити такі результати. тридцять секунд. Ви просто подумайте, ви можете, витрачаючи буквально п'ятнадцять-тридцять хвилин на добу, ну трошечки, але заробляти за допомогою такої стратегії. Звісно, якщо ви хочете заробляти нормальні суми коштів, треба приділяти побільше трошки часу. Проте, блін, я заробляю зараз чисто, чисто з трейдингу. Я не працюю ні на якій роботі. Ну нічого у мене більше немає джерел доходу, тільки трейдинг, сугубо трейдинг, і на ось таких стратегіях я роблю, ну по факту, дуже, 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 друзі, впевнені результати, чого і вам бажаю. Як бачите, ми знову відпрацювали просто бездоганно. Якщо ви хочете отримувати більше корисної інформації, більше стратегій, більше навчання, а також безкоштовні сигнали, то рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал «Торгова кімната». Саме в ньому щодня проводяться абсолютно безкоштовні торгові сесії, в котрі може потрапити абсолютно кожен. Вам не треба проходити реєстрацію на якійсь біржі, не треба робити депозит. Ви можете абсолютно безкоштовно туди потрапити. Я приймаю абсолютно всіх і ніяких обмежень немає. Не вікових, не по статі, не по ніякому взагалі принципу. Ви просто можете без проблем приєднуватися і торгувати в торговій кімнаті. Звісно, вам має бути вісімнадцять плюс років, я не кажу, що приймаю всіх, приймаю школярів і так далі, і так далі, да? Ось. Але я ніяк вас не відсію. Ви бажаєте, ви маєте бажання розвиватися, ви маєте бажання торгувати. Добро пожаловать, як то кажуть. Просто заходьте, welcome, торгуйте, розвивайтеся, заробляйте кошти, живіть своє найкраще життя. Як результат, за цей відеоролик ми з вами зафіксували насправді доволі приємний прибуток. Тому якщо ви хочете продовжувати заробляти кошти на трейдингу і дізнаватися насправді всю актуальну інформацію, вам треба приєднатися до оточення насправді крутих трейдерів. Вони є в моєму телеграм-каналі. Друзі, сподіваюся, це відео було насправді корисним для вас і кожен з вас взяв собі якусь корисну інформацію. Бажаю вам великих прибутків, всього найкращого. На зв'язку, як завжди, був Захар. Всім до побачення!